Ви знали, що Всесвіт приховує одну з найбільших загадок – реліктову холодну пляму. Ця аномалія є областю, де температура випромінювання значно нижча, ніж у навколишніх регіонах. Її масштаби вражають. Діаметр плями становить близько мільярда світлових років. Одна з гіпотез пояснює це явище супервойдом Ерідана, гігантську область космосу з низькою щільністю галактик і матерії. У цьому регіоні фотони випромінювання втрачають енергію, проходячи через величезну пустоту, що створює ефект охолодження. Інше припущення значно загадковіше. Реліктова холодна пляма може бути наслідком взаємодії нашого Всесвіту з іншим, паралельним. Ця теорія натякає на багатовимірну природу реальності та можливість існування численних всесвітів. І хоча це припущення поки залишається гіпотезою, воно підживлює наукові дискусії та спонукає до подальших досліджень. Що ви думаєте про це? Чи можливо, що наш Всесвіт не єдиний?